З дев'ятого по тринадцяте травня у місті Фінікс відбувся міжнародний науково-технічний конкурс молодих вчених Intel I S E F дві тисячі шістнадцять, на якому юна черкащанка, учениця Черкаського фізико-математичного ліцею Фіон Ганчан продемонструвала успішний результат. Аня, як звуть її друзі та вчителі, увійшла в сімку фіналістів від України та зайняла підсумкове третє місце на міжнародному конкурсі. Детальніше про конкурс та свої враження дівчина розповіла глядачам телеканалу «Антена».
Один із наймасштабніших е, конкурсів, де беруть участь всі ті учні, які якби, ну, ще не поступили в університет. Тобто, а оскільки, ну, ви ж всі знаєте, що в Штатах є, крім шкіл, ліцеїв, там є ще коледжі, тобто там якби програма вона відрізняється від нашої шкільної, тому конкурувати було досить тяжко, тому що видно, що рівень їхніх робіт набагато вищий від наших. Але, тим не менш, можна було <laughs> якби якось виступати і показувати свої знання.
Як ти взагалі оцінюєш рівень організації конкурсу?
Взагалі, оце таке питання, що говорити про нього можна безкінечно, тому що я настільки була здивована, там так відносилися до дітей, ну, якби такого відношення ще не бачила ніде. Навіть якщо говорити про стосунки між журі і дитиною, то дуже було приємно, коли журі підходило і ставилося до тебе, ну, як мінімум з повагою, але реально бачиш, що симпатизує до тебе людина, і вони так цікавилися роботою, впевнена, що вони так само ставилися до всіх-всіх учнів. А що казати про організацію, то взагалі конкурс дуже цікавий, це не те, що там поїхав просто розказати свою роботу, захиститися, щось отримати, поїхати назад. Там дуже класно зробили програму, що було там, ну якби наша е, компанія, ну, делегація, ми встигли з'їздити ще навіть в каньйон, тобто і поподорожувати. Крім того, на самому конкурсі там була пінпаті, це, мабуть, один із найкращих вечорів, тобто там, як, це е, вечір, коли діти, всі учні знайомляться між собою і обмінюються значками, тобто це був вечір знайомства. Там також була дискотека, там була досить класна кімната, це Intel Quad, це там різна техніка, всякі там діджей, ігри всякі, тобто, mm. окрім того, як старанно працювати, була можливість досить класно відпочити. Тому організація там була реально дуже класна.
Про своїх учнів розповів директор ФІМЛІ Іван Іванович Плюща, який цьогоріч відзначатиме двадцятип'ятиріччя на займаній посаді. За словами пана Івана, успіх учнів ліцею залежить від комплексної роботи вчителів, батьків та самих дітей.
Ну, дійсно, наші діти з великим задоволенням приймають участь в різних інтелектуальних змаганнях. Причому Ну, не лише в змаганнях інтелектуального змісту. Вони прекрасні спортсмени, вони художньо обдаровані і так далі. Тобто, ну, дійсно, що от діти з розвиненим інтелектом. Я думаю, що успіхи в олімпіадах пояснюються не тільки копіткою роботою дітей, не тільки піклуванням батьків. Ну, значить, мені здається, що навіть в першу чергу такою творчою, активною роботою вчителів. Ну, скажімо, в цьому році ми провели Олімпійський бал, де ми вручили сто сімдесят сім нагород за успіхи в змаганнях різного рівня, починаючи від Олімпіади і закінчуючи спортивними змаганнями. Ну, якщо, значить, у дітей є прагнення, якщо, значить, у них є наставники, досвідчені, віддані, значить, от своїй справі, то результати вони будуть. І ми думаємо, що якраз всі результати дітей – це, значить, спільна робота. Спільна робота вчителів, це піклування батьків, ну і увага нашої, значить, громадськості.
Міжнародний конкурс молодих вчених ще називають Олімпіадою юних геніїв. За умовами конкурсу участь у змаганні можуть взяти тільки учні старших класів або студенти профтехучилищ, технікумів та ліцеїв. Учасники конкурсу представляють проекти з різноманітних дисциплін від екології та інженерії до фізики та математики, але обов'язковою умовою є прикладний характер ідеї, тобто яка зможе принести користь суспільству.